Перша помилка – це казати одне одного, коли йдеться про осіб одної статі. Неправильно. Брати давно не бачили одне одного. Правильно, брати давно не бачили один одного. Запам'ятайте, одне одного вживається, коли йдеться про осіб різної статі. Друга помилка – чекати когось щось. Неправильно. Я чекаю твою відповідь. Правильно, чекати на когось щось. Я чекаю на твою відповідь. Третя помилка. Я часто чую, як люди вітаються, вживаючи фрази «Добрий ранок», «Доброго дня», «Доброго вечора». Але це неправильно. Треба вітатися «Доброго ранку», «Добрий день», «Добрий вечір». Четверта помилка – казати «згідна, згідний» в контексті згоди з чимось. Запам'ятайте, згідно з документом, я згодна, згодний з тобою. П'ята помилка – використання слова «екологія» в неправильному значенні. Екологія – це наука про навколишнє середовище, тому неправильно казати «погана екологія», «захист екології», «проблеми з екологією» і тому подібне. Краще сказати «навколишнє середовище», «стан навколишнього середовища». Шоста помилка – це називати біль в жіночому роді. Запам'ятайте, біль в українській мові чоловічого роду. Пекучий біль, нестерпний біль, головний біль. Сьома помилка теж пов'язана з родами. Я часто чую, як кажуть «моє день народження». Але тут головне слово «день», а воно чоловічого роду. Тому правильно «мій день народження». І, до речі, день народження – два слова з маленької літери. І восьма помилка – це казати «вибачаюсь». Це неправильна форма вибачення. Краще сказати «вибачте мені», «перепрошую», «даруйте». Напишіть в коментарях, які з цих помилок ви використовували. Була рада бути корисною. До нових зустрічей!